Мої вітання. Експрес-новини готові розпочати свою роботу у студії Вікторія Єрмолюк. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Транспорт для майданівця-візочника. У Нововолинську пройшли зональні змагання екологічних агітбригад. Пожежники провели черговий рейд. Про це й не тільки, далі у випуску. Військові навчання Національної гвардії України спільно з військовослужбовцями С Ш А на території України все ж таки відбудуться найближчим часом.
Про це повідомив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком. Передає Еспресо ТІВІ з посиланням на прес-службу українського президента. Байден розповів про рішення президента США щодо проведення тренувань для семисот вісімдесяти українських військовослужбовців Національної гвардії, які відбудуться найближчим часом, відзначається у повідомленні. Нагадаємо, як повідомили ЗМІ з посиланням на командувача сухопутних військ США в Європі Бена Ходжеса, Пентагон відкладає програму підготовки українських солдатів, яку проходитимуть на Західній Україні, щоб не дати Кремлю приводу відкинути крихку мирну угоду, досягнуту в лютому у Мінську.
Верховна Рада ухвалила постанову про визнання окремих територій Донецької та Луганської областей окупованими. За цю постанову проголосували двісті вісімдесят народних депутатів.
Так, голова Ради Володимир Гройсман зазначив, що цією постановою визначаються тимчасово окупованими окремі райони, міста, селища і села Донецької та Луганської областей, на яких відповідно до закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування до моменту виведення всіх незаконних військових формувань та їхньої військової техніки, а також бойовиків і найманців з території України і відновлення повного контролю України за державним кордоном України. Перед голосуванням Гройсман запропонував з голосу внести в текст зміни, запропоновані лідером фракції Радикальної партії Олега Ляшка. При цьому точне формулювання спікер не озвучив. У свою чергу Ляшко, виступаючи, запропонував внести зміни до проекту постанови про виведення з окупованої території Донбасу незаконних збройних формувань, російських збройних формувань, складання зброї та перекриття кордону.
На відміну від багатьох депутатів, яким байдуже, що ми зараз розглядаємо, і які говорять, коли обговорюється фактично питання існування держави, я звертаюся зараз до вас, до мільйонів українських громадян, щоб ви розуміли, що відбувається в цьому залі. Кілька разів в історії українського парламенту були чорні дати, за які буде соромно багатьом наступним поколінням українських громадян і українських політиків. Це шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, драконівські закони Януковича. Це шістнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми проголосували в таємному режимі закон про особливий статус Донбасу, фактично пішовши на реалізацію плану Путіна.
Це двадцять шосте квітня дві тисячі десятого року, коли ми голосували за ратифікацію продовження перебування Чорноморського флоту в Україні, фактично троянського коня, який виконав свою ганебну місію рік тому, захоплюючи е, Крим. Це дев'яносто перший рік, коли ми проголосували про відмову від, про встановлення без'ядерного статусу України. От сьогоднішня дата, сьогоднішній день, сімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року, війдуть в українську історію як чорна дата українського календаря. Нам пропонують сьогодні фактично імплементувати те, що було підписано у Мінську. Що підписали у Мінську? Нам кажуть, що якщо ми сьогодні проголосуємо, ми уникнемо війни. На жаль, якби в нас була хоча б одна можливість завдяки цьому закону уникнути війни, я б голосував би обома руками. Цей закон лише посилює, провокує війну, бо наша слабкість, ми погоджуємося, імплементуючи особливий статус Донбасу, погоджуючись на проведення виборів, ми розказуємо після того, коли там буде відновлена українська влада, давайте спочатку звільнимо ці території, а потім будемо приймати закони, які дадуть можливість провести там чесні вибори. Далі, читайте Мінські протоколи. До кінця п'ятнадцятого року проведення конституційної реформи із встановленням особливого статусу для Донбасу. У нас Крим уже мав особливий статус. Це закінчилось анексією Криму. Народна міліція, народна прокуратура, особливі права для цих територій. Тобто ті, хто сьогодні вбиває українських громадян, завтра вони будуть владою, післязавтра вони сидітимуть тут у Верховній Раді. Тому фракція Радикальної партії не буде голосувати за ці закони. Ми намагаємося проголосувати за ці закони для того, щоб уникнути війни. Насправді ми накликаємо словами Вінстона Черчилля, ми накликаємо на себе ганьбу, яка в підсумку дасть і ганьбу, і війну. І вже згадані слова Черчилля, Вінстона Черчилля, британського прем'єра. Якщо для наших політиків недостатньо, можливо, вони почують його. Ніколи не здавайтесь. Ніколи, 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 ні у великому, ні у малому, ні у крупному, ні в дрібному. Ніколи не здавайтесь, ніколи не піддавайтесь силі, ніколи не піддавайтесь, очевидно переважаючій силі вашого супротивника. У нас немає іншого шляху, ніж боротися. Слава Україні!
Раніше Ляшко заявив, що окремим територіям Донбасу потрібно надавати не особливий статус, а статус окупованих територій.
Транспорт для майданівця-візочника Артема Запотоцького переобладнали у Луцьку. Ініціатори – місцевий автоклуб «Поршень Волинь».
Цікаво, що представники автоклубу теж люди з обмеженими можливостями, але напрочуд гарячими серцями. Займаючись удосконаленням легковиків для інвалідів краю, підручне керування полегшують їм життя, інформує «Слово Волині». Нагадаємо, Артем отримав важкі поранення під час подій на Майдані двадцятого лютого. Куля снайпера влучила у грудний відділ хребта, внаслідок чого волинянин повністю втратив чутливість нижньої частини хребта. Згодом лучанина відправили на лікування до Ізраїлю, де він протягом трьох з половиною місяців проходив реабілітацію.
У рамках сольного проекту фронтмен луцького гурту «Фіолет» Сергій Колос-Мартинюк переспівав пісню Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі».
Запис виклали у соціальній мережі ВКонтакті, про це інформує таблоїд Волині. Люди як кораблі – одна із тих яскраво світоглядових речей Кузьми, під які не просто слухаєш музику, а й проникаєшся відчуттям того, що у цьому світі не все так просто. Як саме кожен має зрозуміти для себе сам, пояснює Сергій вибір саме цієї пісні. Кавер-музиканти підготували спеціально для всеукраїнського туру сольного проекту «Колоса». І, зважаючи на реакцію людей, вийшло все досить непогано, стверджує Мартинюк. Як буде час та натхнення, можливо, зробимо і студійний запис пісні, але наразі мені просто глибоко приємно таким чином доторкатися до творчості людини, яка уособлює собою музику незалежної України, підсумував музикант.
На глибині зустрічаюсь усі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. І або стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море ідуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Майбутні абітурієнти все частіше приступають поріг книгозбірні, адже тепер бібліотека надає можливість не лише зазирнути у потрібну тематичну літературу, а й скористатися безкоштовними інтернет-ресурсами. Днями познайомилася із можливістю сучасної бібліотеки учнівська молодь.
До Центральної міської книгозбірні Нововолинської централізованої бібліотечної системи завітали десятикласники загальноосвітньої школи номер чотири, класний керівник Світлана Семенюк. На бібліотечний урок розповідь «Майбутнє починається у сучасній бібліотеці». Учні познайомилися із можливостями сучасної бібліотеки, а також із книжковим фондом та веб-сайтами, які будуть необхідні школярам під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Дискутували на тему, чи потрібна бібліотека в майбутньому. До уваги учнів було представлено викладку літератури «Готуємося до ЗНО» з довідковою літературою із різних навчальних предметів.
Вчора на базі Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості пройшли зональні змагання екологічних агітбригад загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів Волині. Вболівала за учасників Вікторія Магдисюк.
Мета заходу – активізація участі учнівської молоді у природоохоронній роботі та екологічному русі.
виявлення і поширення нетрадиційних форм роботи, формування екологічної компетентності школярів. Рівень виконавчої майстерності колективів оцінювало компетентне журі у складі заступника директора Волинського обласного еколого-натуралістичного центру Зої Микитчук, завідувача відділу екології центру Валентини Юхимчук, викладача Луцького педколеджу Володимира Кучко та редактора відділу Волинської газети Сергія Цюриця. Також привітати та повболівати за учасників прийшли директор міського центру дитячої та юнацької творчості Любов Кравцова та головний спеціаліст відділу освіти Нововолинського міськвиконкому Зоя Куцик.
Від управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради я хочу привітати сьогодні вас із цим святом. Я хочу побажати вам гарних і вдалих виступів, щоб збулися ваші плани і мрії. Але разом з тим хочу сказати, що не всі вийдуть переможцями, але головне не перемога. Головне, мабуть, ще раз засвідчити свою любов до матері України, до її природи, показати своє бережне ставлення до кожного струмочка, річечки, до кожного деревця і кущика. І, як сьогодні сказала моя тезка, ви сьогодні кращі із кращих. І тому я бажаю гарних виступів і комфорту на нашій сцені.
Учасниками заходу були вісім агітбригад, що стали переможцями місцевих турів. Засобами художньої творчості, словом, піснею юні екологи підтверджували свою небайдужість до місцевих та загальноукраїнських екологічних проблем, демонстрували результати своєї природоохоронної діяльності під час презентації.
Увага! Дорогенькі, великі і маленькі!
Вельмишановне панство та інший контингент.
На сцені виступатиме, для вас серйозно гратиме
Агітбригада «Сигнал»!
Програму цю музичну
Круту, екологічну.
побачити спішіть! Всім, хто природу оберігає, всім, хто її шанує і поважає.
Ми, юні охоронці природи,
шлемо вітання своє! Далеко ми не їхали, та довго ми не йшли.
Тут ми народилися
і в Нововолинську та Жовтневому зросли. Ми ніколи не зрічемося рідного міста. Ми ніколи не зрічемося наших батьків. Ми шануємо і любимо друзів нам вірних. Поважаємо ми всіх своїх вчителів. Заспіваймо Пісню про рідне місто, про красу, про любов, про зелені поля. Заспіваймо пісню про рідне місто. Рідне місто, наше місто, Нововолинськ!
За результатами зонального відбіркового туру перше місце не визначили, другу сходинку розділили команди із Володимира Волинського та села Згорани Любомльського району. А от бронза господарів змагань Нововолинської агітбригади «Сигнал». Для усіх учасників та гостей міста провели екскурсію музеєм Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості та розповіли про історію закладу, адже цьогоріч Нововолинському позашкіллю виповнюється шістдесят.
Нововолинські рятувальники проводять комплекс організаційних та профілактичних заходів, направлених на забезпечення пожежної безпеки у місті та околиці. Так, одним з пріоритетних завдань на сьогоднішній день є запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах. Деталі у сюжеті.
Надзвичайниками організовано проведення спільних із екологами та правоохоронцями заходів щодо попередження пожеж на полях, дачних масивах та присадибних ділянках. Проте, незважаючи на усі зусилля рятувальників, громадяни продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки. Спалюють сміття, навмисно підпалюють суху траву, спричиняючи своїми діями займання угідь, а нерідко й загорання житлових будинків. За останній місяць у Нововолинську вже зафіксовано кілька випадків загорянь через недбалих господарів. Зокрема, по вулиці Лісній від палаючої трави загорівся паркан. Подолавши перепону, вогонь поступово наближався до приватних будинків. Пожежу вчасно ліквідували працівники Д П Р Ч номер п'ять. А от у ще одному випадку не обійшлося без наслідків. Через підпалення сухостою у садівничому масиві Жовтневий згоріла дача. Під час вчорашнього рейду був виявлений один правопорушник, який несанкціоновано спалював суху рослинність. Правоохоронці винесли попередження і наголосили, що наступного разу буде складено адмінпротокол. Нагадаємо, що підпал сухостою карається штрафом від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, для посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'ятнадцяти гривень. Відтак нововолинські рятувальники закликали мешканців припинити спалювання сухої трави у власних господарствах та на відкритих територіях, суворо дотримуватись вимог природоохоронного законодавства та правил пожежної безпеки, бо протиправні дії завдають шкоди довкіллю та загрожують здоров'ю людей.
Пам'ятну дошку першому директорові та засновнику Нововолинського ліцею-інтернату Йосипові Гошовському відкрили на фасаді навчального закладу. На заході була присутня наша знімальна група.
У Нововолинському ліцеї-інтернаті Волинської обласної ради сьогодні людно. Навчальний заклад святкує своє двадцятитриріччя. А ще учні та педагоги вшанували пам'ять засновника Альма-Матері, першого директора Йосипа Гошовського, відкривши на його честь меморіальну дошку. Про свого учителя фізики теперішній керівник навчального закладу Юрій Лазаренко згадує з теплом.
Волинь його цінує, пам'ятає, навіть в його честь, його ім'я на комісії Волинської обласної ради за ініціативи Валентини Миколаївни Блінової була висунута пропозиція премію в галузі освіти назвати його іменем. Дане рішення пройшло одноголосне, яке потім підтримали на сесії Волинської обласної ради. І зараз премія вручається саме його іменем.
Тому для нас це знакова подія.
Пам'ятну дошку на честь талановитого педагога освятив настоятель Святодухівського храму міста отець Стефан Фульмес. На урочистостях була присутня депутат обласної ради Валентина Блінова. Вона знала Йосипа Васильовича особисто тоді, коли колишній сиротинець ставав закладом нового типу, де виховували справжню еліту нашого краю.
Мені дуже приємно, що Йосип Васильович звертав увагу на талановитих дітей із сільської місцевості. Він давав їм шанс, давав їм можливість розпочати нове життя, піти у широкий світ, шукати інших наук. Я його пам'ятаю як людину дуже добру і сердечну. Ця людина була не тільки вчителем для дітей, вона була і вчителем для своїх колег-педагогів. Не помилюся, коли назву його нашим волинським Сухомлинським. За його увагу, доброту, тепле слово, за те, як він по-батьківськи ставився до кожної дитини.
Педагоги кажуть, Йосип Гошовський міг би зробити для розвитку освіти Волині ще дуже багато, адже виховував у своїх учнів любов до науки та почуття патріотизму.
Неординарний, талановитий, надзвичайно працьовитий, відданий, відданий своїй справі. Таким запам'ятався Йосип Васильович багатьом нововолинцям. Він умів собі поєднати і талант керівника, і талант педагога, і талант людини. Саме тому він був і залишився людиною з великої літери і заслужив славу і незаперечний авторитет.
Без добрих справ немає доброго імені. Йосип Гошовський – це та людина, яка заслужила в своїх колег та учнів доброго слова і поваги. І відкриття меморіальної дошки на фасаді закладу, до встановлення якого педагог доклав неймовірних зусиль і часточку душі – це вияв людської вдячності і пошанування.
На каналі С Т Н стартує програма «Думка вголос», актуальні запитання та відверті відповіді. Ми поговоримо про усе, що турбує нововолинців. Якщо у вас є цікаві теми або ж ви вважаєте, що якусь проблему журналісти С Т Н зобов'язані висвітлити, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Це всі новини на цю мить. Команда С Т Н вже готує для вас цікаві та нові сюжети. Зустрінемося завтра. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Хай щастить і на все добре.